Ця машина може стати вашою всього лише за п'ятсот гривень.
дві тисячі шістнадцятого року випуску, вона на коробці автомат, в неї є всі сучасні функції, вона повністю справна, повністю на ходу, все працює.
Нині цей Нісан належить Олександру Левчуку. Він лучанин, займається агродронами, тими, що працюють на полях. Нещодавно чоловік публічно заявив, що хоче виготовляти F P V-дрони для української армії.
Ми не плануємо на цьому заробляти, ми готові передавати чисто по собівартості, щоб е, мати кошти на наступну партію і все.
Аби назбирати грошей на виробництво F P V-дронів, чоловік вирішив розіграти свою машину.
Інших варіантів фінансування е, саме виробництва в мене поки що, на жаль, немає. А для того, щоб закупити комплектуючі для виробництва, для того, щоб навчити команду, е, потрібні значні матеріальні ресурси.
Для цього йому потрібно щонайменше триста дев'яносто тисяч. Саме стільки нині коштує цей Нісан. Утім, просто продати машину чоловік не хоче. Вважає, що донатами зможе назбирати більше грошей, а відтак зробити більше пташок на фронт.
Якщо цей збір е, підтримають люди, я зможу залучити, можливо, п'ятсот тисяч гривень, можливо, навіть мільйон гривень. Тобто можна буде зібрати і десять, і двадцять, і тридцять тисяч доларів. Все залежить від того, чи люди підтримують мій збір.
За день ініціативу лучанина вже підтримало близько п'ятдесяти людей. Із триста дев'яноста потрібних тисяч йому скинули двадцять. Ризики, що суму не вдасться зібрати, каже Олександр Левчук, є. Якщо ж так станеться, то всі донати він або поверне, або за бажанням учасника розіграшу перекаже на інші важливі збори.
Я думаю, мені все вдасться. Назбирати вийде навіть більше, ніж десять тисяч доларів. Тому я вірю в те, що все вдасться.
Шанс стати власником цієї іномарки коштує лише п'ятсот гривень. Переказати їх потрібно за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані.
Можна скинути тисячу гривень, буде два шанси. Якщо в когось є можливість, можна скинути навіть десять чи двадцять тисяч гривень, і шанси будуть рости пропорційно.
При переказі коштів важливо вказати ім'я та обов'язково контактний номер телефону, щоб у випадку виграшу автівки з вами могли зв'язатися. Переможця визначить генератор випадкових чисел попередньо двадцять п'ятого лютого. Якщо до цього часу триста дев'яносто тисяч не назбирається, але сума буде близькою, розіграш, ймовірно, продовжать. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.